Новий вінницький ритм.
сто один і вісім еф ем. Місто над Бугом. Події, що поруч.
Доброго дня і доброго здоров'я. Бажаю всім перший вінницький мультимедійний проєкт «Час змін». В студії я, автор та ведучий Олег Семко, а також сьогодні прем'єра. Я радий вітати сьогодні в студії керівника відділу енергоаудиту товариства «Промавтоматика Вінниця» Олександра Куцевалова. Пане Олександре, я радий вас бачити.
Доброго дня всім.
Ви сьогодні у нас вперше.
Так.
Да. Ви сьогодні у нас перше, ми сьогодні будемо... У вас прем'єра, я вас вітаю з прем'єрою. Сьогодні ми будемо говорити про енергетичний аудит будівель. От ви так своїм оком, професійним оком, так, поки пройшлися по нашій студії, по нашому коридору, ви так прикинули, де у нас, що у нас може бути з точки зору енергоаудиту.
Ну, ваша будівля однозначно потребує якоїсь реновації, ремонту.
Так, дякую, на цьому ми зупиняємося. <laughs> Окей. Е, ну що ж, серйозно, абсолютно будемо говорити про таке явище і про такі роботи, які е, називаються одним ємким словом енергоаудит. Е, пане Олександре, е, взагалі, що таке енергоаудит будівлі?
Ну, взагалі, енергоаудит будівлі – це, по суті, аналіз фактичного споживання енергоресурсів, які потрібні для забезпечення нормальних параметрів мікроклімату в опалювальний період або в період охолодження, такий як зараз літом. Е, і метою даного аналізу є визначення якоїсь класу енергоефективності, можливо, будівлі.
А є класи енергоефективності, так?
Да, звичайно, вони так, такі ж самі, як і клас енергоефективності обладнання від Ж і до А у нас в Україні наявні.
Ну, тобто є, є е, своя шкала, є свої е, умовності для цього визначення.
Звичайно.
Ви вже сказали, що їх треба проводити, їх, його енергоаудит треба проводити для того, для того, щоб, я одним простим словом скажу, для того, щоб зрозуміти ефективність е, тої чи іншої будівлі, що влітку, що взимку. Раніше ми говорили на нашому майданчику про енергоаудит, і, як правило, мені всі казали про те, що енергоаудит а найкраще або просто проводять в холодну пору року. Тоді, коли подається тепло в будівлю, тоді, коли можна вийти ззовні або підійти ззовні до цієї будівлі, незалежно від того, це е, приватний будинок чи це багатоквартирний будинок, якими певними, об, якимось певним обладнанням можна подивитися на цей будинок і потім сказати, є проблеми, нема проблем, де вони, як вони і що вони. Е, проводиться енергоаудит тільки в холодну пору року?
Ну, насправді є два типи енергоаудиту. Перший – це розрахунковий метод. Тоді, в принципі, проведення його можливе цілий рік. І другий є метод такий експериментально-розрахунковий. Для експериментально-розрахункового методу потрібно дуже серйозний комплект обладнання.
Угу.
Тобто це той самий тепловізор, який, про який чули багато, який бачили багато, він е, сам по собі працювати не буде.
Тоді потрібно залучити ж такі пристрої, як аеродвері, аналізатори е, рівня вологи, е, можливо, аналізатори горіння природного газу, для того, щоб визначити ефективність згорання палива в тих самих котлах.
Угу.
Тобто все залежить від приладового парку, яким володіє експерт.
Ну, тобто це не просто так, це дуже непроста річ, наскільки я розумію. Плюс ви ще не сказали навіть про те, хто це має робити, тому що це мають бути спеціалісти, які мало того мають працювати і вміють працювати на цьому обладнанні, вони ще розуміють, що це, де це і як це, там же, напевно, різні параметри є і так далі.
Звичайно.
Ага.
Потім проводяться розрахунки. І це переважно спеціалісти не тільки будівельної галузі, а також спеціалісти в опаленні, вентиляції, це все комплексно.
Угу. А, якщо говорити про е, самі будівлі, е, образно так, які будівлі або які саме будівлі е, потребують е, от такого обстеження, такого е, аудиту, енергоаудиту?
Як умовно, всі ці будівлі можна розділити на три типи. Це будівлі приватного житлового сектору, індивідуальні будівлі, таунхауси.
Угу.
Друге – це багатоквартирні житлові будівлі, наші будинки, в яких ми з вами живемо, по суті, радянської забудови. І третій тип – це будівлі громадської, зокрема школи, садочки, можливо, торгові центри.
Угу. Тобто от соціалка, окремо, третя окрема соціалка.
Соціал.
А, і знову таки ще раз повернемося, що для проведення енергоаудиту потрібен, як ви вже сказали, тепловізор і інші якісь, інше якесь обладнання. Основним в цьому обладнанні, в переліку цього обладнання є тепловізор.
Я би сказав, що
От, от можна, от маєш тепловізор і все, і більше нічого не треба.
основним в переліку цього всього обладнання є людина.
Угу.
І її досвід.
Я спеціаліст, я зрозумів, да, я зрозумів, про що ви.
Так. Решта то вже залежить від методу, від підходу, але в першу чергу це є людина.
Угу. А якщо говорити про... До речі, добре, говоримо про людину. Якщо це є людина, то е, спеціаліст має пройти якісь певні курси, певне навчання, певне, ну, можливо, має отримати якийсь певний сертифікат. Як це відбувається? Чи будь-хто може, е, маючи, наприклад, якесь певне устаткування, будь-хто може підійти, прийти там і робити ці всі роботи?
І назватися експертом.
Ну, да, ну, все.
Ну, по факту, наразі в українському законодавстві досить чітко це не визначено. Тобто є певні питання, такі як енергосертифікація. Да? Для того, щоб присвоїти клас енергоефективності будівлі, тобі вже потрібно мати відповідну кваліфікацію, пройти відповідні курси і атестацію.
Угу.
Для того, щоб проводити енергоаудит, поки що ні. Зараз готується нормативна база, яка буде то передбачати, але наразі ні.
Бажано що мати? Профільну освіту, курси підвищення кваліфікації, самі різні можуть бути. Да? Я колись, наприклад, навчався в американському будівельному інституті як будівельний аналітик.
Угу.
Тому що без розуміння конструктива будівель, особливо якщо ми говоримо про приватний сектор, то, то в принципі в професії немає що робити.
Це просто величезний комплекс тоді і знань, і всього іншого. До речі, от Промавтоматика Вінниця. Я так розумію, ви сертифіковані спеціалісти, ви маєте дозволи, і ви маєте можливості, і апаратуру, і людей, найголовніше, як вже ви сказали. Ви маєте весь цей комплекс для того, щоб проводити енергоаудит будівель.
Так, у нас зараз в штаті п'ять енергоаудиторів, чотири з них сертифіковані і один, ну, як стажер, помічник. Тому що для того, щоб сертифікуватись, потрібно три роки досвіду роботи.
Угу. Я хочу нагадати нашим глядачам і слухачам, що декілька тижнів тому міським головою Сергієм Моргуновим було анонсовано участь міста у проєкті «Енергоефективність громадських будівель в Україні». Що про це ви можете сказати, про цей проєкт і про залучення, і участь, і залучення Вінниці у цьому проєкті?
Ну, взагалі цей проект готувався досить давно, ще з двадцять першого року, але в зв'язку з війною, ну, всі плани були якби порушені.
Угу.
І тут в квітні місяці анонсується ця програма, що потрібно приймати участь, хто хоче. Суть її в тому, щоб довести будівлі, які будуть там приймати участь, до комплексної термомодернізації. Тобто це не просто утеплити фасад, чи там замінити вікна і на цьому досить. Суть програми в тому, щоб виконати всі можливі енергоефективні заходи на будівлі з досягненням відповідного класу енергоефективності. Програма запустилась досить спонтанно, терміни на подачу заявки були там до двох, до двох місяців.
Угу.
Потрібно було підготувати всі документи, і одним з ключових і обов'язкових це був енергетичний аудит будівлі з тим самим енергетичним сертифікатом як наслідок. Був запит від міської ради, ми надали свої пропозиції. В принципі, по програмі ми пройшли чітко.
Угу.
Наразі наші заявки по шести будівлям – це дві будівлі дитячих садочків, дві будівлі школи і дві будівлі закладів охорони здоров'я знаходяться на розгляді. Результат планується там, здається, на початку серпня буде.
Угу.
Пройшли, не пройшли, на яке фінансування і все інше.
І який обсяг робіт, якщо ви пройшли, який обсяг робіт треба робити?
Ну, обсяг робіт значний, це дуже значні інвестиції і кошти.
Угу. Дуже значні. Це ми зараз говоримо з одного боку. Значні інвестиції, значні кошти. З іншого боку, Ще раз повертаюся, для чого це робити? Що нам в результаті може дати? Ну і, звісно, ми зараз обов'язково маємо думати, на чому ми можемо зекономити, а зекономлені гроші, вони прирівнюються до прибутку. Є така фраза, принаймні я її чув. Що в результаті енергоаудиту от навіть ті перераховані об'єкти можуть отримати?
Ем, якщо підійти з точки зору економії, трошки не зовсім буває коректне таке вираження. Наприклад, коли ми обстежували школу двадцять дев'яту для цих цілей, була така ситуація, що у них температура в опалювальний сезон середня на рівні шістнадцяти-сімнадцяти градусів.
Угу. Це трошки низько.
Для закладу, да, для школи, для освітнього закладу нормативна температура двадцять градусів.
Так, м'яко кажучи, трошки низько.
Але враховуючи от ті експлуатаційні характеристики мереж, які вони наразі мають, вони не можуть їх досягти.
Угу.
Тобто після проведення енергоаудиту ми розробили перелік енергоефективних заходів, який буде спрямований на зменшення споживання енергоресурсів, це раз. І друге, це зменшення енергоресурсів дозволить досягти саме тієї температури в двадцять градусів, двадцять один, при якій буде комфортно дітям. Також важливим етапом в проведенні енергоаудиту, про який теж мало всі якби пам'ятають, це ті ж самі рівень концентрації С О два. На жаль, більшість наших громадських будівель, ті ж самі школи, садочки, лікарні, вони не обладнані механічними системами вентиляції.
Угу.
І енергоефективні заходи, які включаються, по, до, ну, які можливі до впровадження після цього, вони передбачають влаштування цих самих систем вентиляції.
Угу. Обов'язково.
Звичайно.
Ну, тобто, якщо без них, то, в принципі, всі ці заходи не мають ефективності тої.
Без них вони мають ефективність, але вони не приводять до комфортних умов перебування в будівлі.
Угу. А, це зараз от ви назвали, і от документи ви подавали, і заявки ви подавали. Це все в основному е, соціальні об'єкти. Це школи, це дитячі садочки. Що робити? От давайте декілька слів про багатоквартирні будинки. Для того, щоб звернутися до вас, до промавтоматики, і для того, щоб, дозвольте, я таке слово вживу, замовити. Наскільки я розумію, енергоаудит замовляють. Да?
Так, звичайно.
Замовити у вас енергоаудит багатоквартирного будинку, до вас мають звернутися не просто мешканці, а, наприклад, в першу чергу ви підете і будете працювати з О С Б Б.
Так, так, так.
Тому що це юридична особа, ви маєте можливість там домовитися і так далі, і так далі. Про що треба знати е, е, мешканцям О С Б Б а, в той момент, коли вони з вами домовляються? Коли вони хочуть зробити енергоаудит, провести енергоаудит?
Я би так сказав, десь півроку тому ми з міською радою також проводили такий пілотний проект, було проведено шість енергоаудитів багатоквартирних будинків. Три з них це будівлі О С Б Б, а три це були будівлі управляючих комп...
Угу. Управлінські компанії. Угу.
та, управлінських компаній. Суть цього проекту і ці, цього починання взагалі була яка? На частині будівель були реалізовані енергоефективні заходи, а на другій частині не було. Причому будівлі підбирались як, як близнюки, по суті.
Угу.
І проводили ми оцінку зменшення енергоспоживання, того ж самого зменшення людських платіжок, то в будівлях, які просто були утеплені, зменшення платіжок десь на рівні тридцять відсотків. Але в тих будівлях ще є роботи, які потрібно і необхідно провести.
Якщо е, фантазуємо зараз, якщо ще провести роботи, от як ви кажете, якщо ще підігнати до якогось класного, гарного рівня, то наскільки може зменшитися е, сума в платіжках?
В серед...
До, до п'ятдесяти відсотків може дойти?
Якщо в середньому взяти багатоквартирний будинок радянської забудови, де нічого не робилось,
Ну, хрущовка. Угу.
хай буде хрущовка, і після повної модернізації, яка починалась з енергоаудита і виконувалась правильно, яка включає в себе не тільки огороджувальні конструкції, а ті ж самі інженерні мережі, то ефект може бути на рівні сімдесят відсотків.
Навіть так.
Да, тобто десь, якщо платили за опалення півтори тисячі гривень, будете платити гривень п'ятсот-шістсот.
Не забуваємо про те, що з першого числа е, у нас е, подорожчала електроенергія. Майже в два рази. І зараз вона становить, якщо я не помиляюся, дві гривні шістдесят чотири копійки за кіловат, а потім ще уряд планує зробити чотири цілих чотири десятих, а взагалі хоче дійти до п'ять цілих п'ять десятих гривень за кіловат. Тому, вийшовши на, е, в результаті енергоаудиту на сімдесят відсотків економії, ну це буде дуже суттєва, дуже суттєва сума, дуже велика сума.
І це ми зараз не говоримо про подорожчання того ж самого природного газу і теплової енергії, які не мінялися три роки.
Ой, давайте не будемо, давайте не будемо всіх лякати, давай, да, поки що про це будемо говорити. Окей. А, окей, ми зараз поговорили дуже-дуже бігло про багатоквартирні. А що робити приватному сектору? Як йому домовлятися з вами і які роботи ви можете виконати для е, приватних будівель?
Ну, насправді, сегмент будівель приватного сектору з точки зору реалізації це все найскладніший.
Чому?
Ну, якщо взяти панельну будівлю, да, там, дев'ятиповерхівку, всі вони будувалися одними і тими ж людьми, по одним і тим же технологіям, плюс-мінус, одними і тими ж мережами.
Угу.
А приватний будинок таке, я його зліпила з того, що було в вісімдесятих, дев'яностих роках.
Ага. Угу.
Це, це найбільш такі будівлі, які потребують цього. Також потребують будівлі, в яких є якісь явні парам-, проблеми з мікрокліматом, тому що ви там живете. Да? І в мене були колись запити, підвищена вологість.
Угу.
Чому так? Просто дорого платити, не знаю. Приходжу, каже чоловік, я витрачаю п'ятсот кубів газу там на сто квадратних метрів будівлі. Що не так?
Що ти, що ти робиш з тими п'ят... Ні, п'ятсот кубів, ні, це щось занадто.
Да. Було. Тобто, окей, давайте обстежимо, давайте подивимося, скільки вам по факту треба, скільки ви споживаєте і в чому різниця, яка проблема.
Угу, угу.
Також були такі цікаві випадки пліснява на стінах, конденсат. Ну, люди не знають, що робити. Це все можна закрити, ці всі питання енергоаудитом. Також я б рекомендував проводити енергоаудит людям, які планують модернізацію своїх будинків там до двохтисячного року.
Угу.
Е, тому що навіть банально, от я дивлюсь, е, всі там приблизно розуміють, да, треба утеплити. А, а чим?
Чим, як?
За якою технологією, як, яко, яким якістю матеріалу?
Для... Угу.
От, е, до прикладу, утеплення пінопластом. Всі знають, що класно утепляти пінопластом, але ніхто не знає, що на літо минулого року е, пінопласт, яким можна утепляти фасад, був тільки в Епіцентрі. Більше в місті, да, більше в місті ніде його не було.
Не, не будемо робити йому рекламу, скажімо так.
І це проблема насправді.
Ну, так будемо говорити інакше. Не тільки в цій торговій мережі або в цій точці була, а є певні технологічні вимоги.
Звичайно.
От про це треба говорити. Що не, не просто будь-яким пенопластом, а не просто пенопласт, значить він вже утеплює. А треба спеціальний клас, спеціальні там...
Так.
Ну, він же також ділиться, ділиться, ділиться.
Да, спеціальну густину, спеціальну технологію, і не, не завжди його там можна застосовувати в деяких випадках.
Ну і, напевно, не завжди, на жаль, не завжди спеціалісти, які роблять утеплення, не завжди вони можуть порадити, і не завжди вони це знають.
Та то їх не цікавить.
Ага, їх цікавить тільки робота.
Звичайно.
Да, ми зробили замов... Ще один момент, це вже так на завершення, у нас залишається десь буквально хвилинка-півтора. Чи треба робити енергоаудит новобудов? От що би ви сказали?
Якщо, якщо немає явних проблем, то поки що цей ринок може, як то кажуть, відпочити. Але років через двадцять, п'ятнадцять ми до цього питання повернемось.
<laughs> Живіть, люди, на здоров'я, все одно ви будете нашими клієнтами.
Звичайно.
Ну, ви, звучить так.
Да. Питання часу.
А е, окей, ну новобудова, навіть сама назва, саме слово новобудова. Вони ж, напевно, мають іти з певними, і йдуть з певними технологічними вимогами, там і до кладки, і до утеплення, і до зовнішнього, і до внутрішнього, і так далі, і так далі. То
Е, так, зараз є вимоги до новобудов, клас енергоефективності будівлі С, опри-, ну, певні вимоги до товщин теплоізоляції на стінах, і вони якби витримуються. Але, на жаль, є такі новобудови, де будують взагалі без утеплювачів.
Угу.
І якби якось люди купляють там квартири. Що вони будуть далі робити, ну, питання покаже.
Я моделюю ситуацію. Тобто, уявімо собі, що е, хтось хоче купити квартиру в новобудові. І абсолютно не зайвим буде звернутися до вас, до Промавтоматики Вінниця, для того, щоби уточнити момент і рівень енерго, е, енергоякості, чи енергозбереження, чи енерго... Ну, тобто замовити...
Да, це може бути проста консультаційна послуга. Да, це не буде повний енергоаудит, тому що, по суті, того не потрібно робити, але якийсь там банальний виїзд на об'єкт і звіт на декілька сторінок може бути для того, щоб об-, себе убезпечити.
Угу. Щоб розуміти, що це, де це і як це.
Да, що це і скільки це буде там вартувати, наприклад, на майбутнє в природному газі, на опалення, там, на гарячу воду.
Угу. Окей, дякую вам. Ще раз нагадаю, керівник відділу енергоаудиту товариства «Промавтоматика Вінниця» Олександр Куцевалов сьогодні був гостем першого вінницького мультимедійного проєкту «Час змін» з прем'єрою.
Дякую.
Олександре, з прем'єрою.
Дякую.
А, я розумію, що тема дуже цікава. Енергетичний аудит будівель, практично він цікавить абсолютно кожного. Якщо не зараз, то, як сказав мій гість, через років двадцять він може вас дуже серйозно зацікавити. Тому, чим раніше ви звернетеся, чим раніше ви звернетеся і подивитеся з точки зору енергоаудиту на е, те помешкання, де ви зараз живете, тим це буде набагато, набагато краще і якісніше. Ну що ж, ідемо зараз на невеличку музичну паузу, після чого знову повертаємось на наш майданчик.
Лови Вінницький ритм.
сто один і вісім еф ем. Місто над Бугом. Події, що поруч.